Ну що, головки після піскоструя. Дивіться, хто знає, чому так виходить. Бачите, ну, волога виступає. Це тільки в алюмінії така тема. Я не кажу, що всім так робити, я роблю так, а ви собі робіть як хочете. Правильно, от в мене сьогодні суфльор є. Він мені показує, ну, розказує, як має бути. Бачите, скільки вологи, а головка була суха. Коротше, прогріваємо до плюс-мінус шістдесят градусів. Зараз я вам все покажу. Так, друга головка, бачите, все то саме. Треба прогріти до того стану, поки не буде вся суха. Так і фарба ліпше лягає. Так. Зараз прогріємо, буде файно. Ось така фарба. Завжди нею малюю, використовую. Маленький пульвер з Епіцентра за п'ятсот гривень. І поїхали. Так. Не спішити, по чуть-чуть, щоб не потекло. Тоненьким слоєм, підтьоки нам не потрібні. Так, перший слой почекаємо, зараз будемо далі. Так, легенько робимо перевірку, напил, другий слой. Ця краска прикольна, що вона дуже класно е, має такий напівматовий колір. Дуже схоже просто на, на чистий алюміній. Так. Зараз воно підсохне, я вам покажу, як воно виглядає. Ну, буквально п'ятдесят грам пішло фарби. Ось так виглядає. Е, ті, хто говорить, що там щось облізе, ще щось, то все піздуни. Я так від'їздив двадцять три тисячі на тій фарбі. У мене завжди все помальовано, красиво. Кому було корисно, пробуйте. Кому не корисно, не пробуйте.